Давайте не лишати на призволяще поранених, які отримали травми обличчя внаслідок дій країни-агресора. Долучайтеся до збору благодійного фонду «Врятуй красу», який допомагає їм відновитися та повернутися до повноцінного життя.
Привіт, ви дивитесь НП. Це був по-справжньому гарячий тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з 15 по 21 липня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Акциз на цукор. Цього тижня Комітет Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував парламенту ухвалити у першому читанні законопроект, який накладатиме акцизний податок на солодкі напої. Здавалося, в чому тут логіка? Так, ми звикли до акцизного податку на паливо, тютюн та алкоголь, але акциз на цукор – це вже точно щось новеньке. Отож давайте розберемося, що таке акциз, як він вплине на ціни та яку проблему влада хоче розв'язати цим законом. Згідно з дослідженнями Світової організації охорони здоров'я, 28% українців п'ють солодкі безалкогольні напої, охолоджені чаї в пляшках та солодкі компоти частіше, ніж раз на тиждень. Хоча ми ж з вами розуміємо, що частіше, ніж раз на тиждень в реальності означає кілька разів на день. У 2022 році обсяг вітчизняного ринку споживання солодких газових напоїв складав 1,3 мільярда літрів, тобто приблизно 37 літрів солодких напоїв в рік на одну людину. В асортименті магазинів представлені десятки різних напоїв з різним вмістом цукру або його замінників. Зараз вони оподатковуються з допомогою ПДВ – податку на додану вартість, який становить від 7 до 20%. Але 17 липня Комітет Ради з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував парламенту ухвалити у першому читанні законопроект 9032-1. Законопроектом пропонується шляхом внесення змін до Податкового кодексу України віднести води, включаючи мінеральні та газовані, з доданням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин до підакцизних товарів та встановити специфічну ставку податку у розмірі 10 євроцентів за 1 літр напою. Платниками цього податку є виробники та імпортери продукції. Акциз – це податок, що встановлюється на високорентабельні та монополістичні товари і в теорії вилучає частину надприбутків, які отримують від продажу подібної продукції. Акциз включається до ціни товару, яку сплачує споживач товару, а його розмір і сума стягується до державного чи місцевого бюджетів. Звісно, акциз на солодкі напої стимулюватиме зростання ціни продукції. Мережі навіть обговорювались дві моделі того, як цей акциз може працювати. Перша модель – це 10 гривень за кожні 25 грамів цукру. Потенційно це б збільшило ціну більшості солодких напоїв вдвічі.
Але таку модель не прийняли. Натомість комітет рекомендував модель, за якою ціна зросте на 4 гривні за літр.
Урядовий аргумент тут ніби піклування про здоров'я громадян, адже вчені з університету Південної Кароліни, медичної школи Гарварда, університету Айови та інших інститутів провели дослідження, яке показало, що вживання навіть одного солодкого напою на день підвищує ризик розвитку раку печінки та смерті від хронічних хвороб печінки у жінок похилого віку. Нардепи з профільного комітету Ради наголошують, що законопроект відповідає директиві ЄС та що такий акциз діє в 50 країнах світу.
В реальності ж, швидше за все, йдеться про спробу наповнити бюджет коштами. Адже я нагадаю, що міністр фінансів України Сергій Марченко казав, що наступного року в українському бюджеті бракуватиме близько 12 мільярдів доларів. І це навіть з макрофінансовою допомогою від наших партнерів. Адже сам уряд у бюджетній декларації на 25-27 роки визначив, що тільки оборонні витрати наступного року становитимуть 2,2 трильйони гривень. Для того, щоб вийти з цієї ситуації, і розглядаються різні моделі, за якими держава зможе наповнювати бюджет. Ось тому протягом останнього тижня ми і бачимо різні нові законопроекти. Як, наприклад, збільшення військового збору з 1,5 до 5%, законопроект про підвищення ефективності укладання угод про визнання винуватості, штрафи за неоновлення даних ТЦК та, звісно, акциз на солодкі напої. Планується, що акциз на солодкі напої додасть до бюджету 7,5 мільярдів гривень. У 2022 році обсяг ринку солодких газових напоїв в Україні складав 20 мільярдів гривень. Лідерами на ринку є Coca-Cola та PepsiCo. Серед українських найбільша частка ринку займають Оболонь та Біола. І ось, щоб зібрати ту суму, яку планує уряд, виробники і імпортери мають за рік продати в Україні 1,5-2 мільярди літрів напоїв. В цілому це реалістичні цифри, але занепокоєння викликає той факт, що уряд, схоже, хоче ввести закон в дію заднім числом. У тексті законопроекту йдеться про те, що він набирає чинності з 1 січня 2024 року, а отже держава зможе вимагати від виробників та імпортерів сплатити податок за весь цей рік. Така сама ситуація вже відбувалася з банківськими структурами в Україні. І як на це буде реагувати бізнес – відкрите питання. Глобальний збій. Комп'ютерний вірус – страшна загроза, з якою стикалася або про яку чула абсолютна більшість людей. Вірусів бояться, купують дороге програмне забезпечення, щоб захистити себе від загрози, або принаймні відчувати себе в безпеці. Історії відомо багато прикладів, коли написаний десь в гаражі комп'ютерний вірус завдавав величезної шкоди всьому світові. Таким був, наприклад, перший в історії комп'ютерний вірус «Черв'як». Цей тиждень показав всьому світові, що загрозу може створювати не тільки вірус, а й програмне забезпечення для захисту від них, як іронічно. 19 липня по всьому світу люди замість інформаційних таблиць в аеропортах та робочих столів своїх ноутбуків побачили синій екран помилки.
Для Windows це насправді звичайна ситуація, але збій відбувся по всьому світу одночасно, причому через антивірусну програму від компанії CrowdStrike. Отож, чому відбувся цей збій? Що таке CrowdStrike та чи може така ситуація повторити ще раз? CrowdStrike – це компанія, яка займається розробкою захисту для великих компаній. Їх антивірус має хмарну інфраструктуру, до якої підключаються окремі користувачі через клієнт на своєму пристрої. Цей антивірус користується широким попитом і, як зазначає в самій компанії, використовують його 5 з 10 найбільших фінансових установ світу. І ось 19 липня компанія випустила чергове оновлення свого продукту Falcon, який виявляє на комп'ютерах загрози для системи Windows, яку, до речі, використовує майже 30% всіх користувачів у світі. І один з компонентів програми вступив в конфлікт з одним з системних файлів Windows. Результат – сині екрани помилки по всьому світу. Під захистом CrowdStrike загалом було мільйони пристроїв та 29 тисяч клієнтів, абсолютна більшість яких найбільші світові компанії, в тому числі й українські, які просто в один момент потрапили в нокдаун. United Airlines, Turkish Airlines, Delta Airlines і низка локальних аеропортів призупинили польоти через проблеми зі зв'язком. А талони на літаки в Індії заповнювались вручну. Зникло телебачення в низці країн, наприклад, постраждав британський телеканал Sky News. В Україні більше постраждала Нова пошта, Сенсбанк, Водафон та Монобанк. Компанія випустила інструкцію, як виправити ситуацію через кілька годин. Різні компанії відновлювались не одночасно. Нова пошта, наприклад, за кілька годин, а хтось витратив цілий день. Деякі ЗМІ вже називають цю ситуацію чорним днем IT, а багато експертів вважають, що це наймасштабніший збій за всю історію. На тлі цього акції компанії CrowdStrike впали на 14% на передринкових торгах у Штатах. Ще до кінця не ясно, яких збитків зазнала компанія, але йдеться про мільярди євро та колосальні репутаційні втрати як для Microsoft, так і для CrowdStrike. Але зважаючи на те, що компанія тільки цього року заробила 83 мільйони доларів, не те, щоб штрафи та відшкодування збитків були для них якоюсь проблемою. На мою думку, ця ситуація ясно демонструє нам нашу залежність від глобальних корпорацій, які впливають на сотні компаній по всьому світу, і нашу безпорадність в ситуаціях, коли ці корпорації помиляються. Починаючи від ситуації з перерізанням кабелів світового інтернету і закінчуючи збоєм цього тижня. Все буквально кричить про те, що наша інформаційна інфраструктура занадто хитка, а залежність від неї аж надто висока. Оновлення даних. Після ухвалення 2 місяці тому нового закону про мобілізацію у чоловіків віком 18-60 років і деяких категорій жінок було 2 місяці для того, щоб оновити свої дані в ТЦК.
Від різних фракцій та політичних сил лунали заклики продовжити крайній термін, в який можна було оновити дані. Однак цього не сталося, і цього тижня, 16 липня, сплив останній термін, в який можна було це зробити без санкцій з боку держави. Питання того, як оновлювати дані та що чекає після цього повістка чи одразу полігон, широко обговорювались в суспільстві. Однак, як це часто буває, попри відчутний запит суспільства, відповідні особи почали щось докладно пояснювати лише в останній момент. Отож, ми зібрали для вас всю найважливішу інформацію про оновлення даних військовозобов'язаних. Що чекає на тих, хто не оновив свої дані, чи можна це зробити просто зараз, уникнувши покарання, та чи означає весь цей процес оновлення даних більш жорстку мобілізацію? За звітом Міністерства оборони, станом на 17 липня оновили свої дані за останні 2 місяці 4 мільйони 700 тисяч українців. Абсолютна більшість з них, а саме 3 мільйони, зробили це через застосунок «Резерв плюс». Вочевидь, побоюючись особисто відвідувати територіальні центри комплектування. До цього багато чоловіків просто не оновлювали свої дані в ТЦК, та й багато військовозобов'язаних з країни поїхали ще на початку повномасштабного вторгнення. Але народний депутат Дмитро Наталуха каже, що Міноборони розраховує приблизно на 10 мільйонів військовозобов'язаних. І навіть якщо припустити, що багато людей воює та багато поїхало, все одно розрив між 5 мільйонами і 10 вже аж занадто великий. Цікаво, як такі цифри корелюються з даними соціологічного дослідження Центра Разумкова, за якими 46% опитаних українців вважають, що уникати мобілізації не соромно, і лише 29% дотримуються протилежної думки. Нагадаємо, що за неоновлення даних може чекати штраф від 17 до 25 тисяч гривень, який може бути стягнутий в тому числі майном через суд, і позбавлення права кермування автомобілем. Якщо штраф не заплатити протягом 5 днів, то рахунки можуть бути заблоковані, а кошти списані прямо з них.
Штрафи можуть накладати протягом 3 місяців після неоновлення даних. Причому додаток «Резерв плюс» пише дату, коли людина оновила свої дані. Певно, це зроблено якраз для того, щоб було легше штрафувати при перевірці.
Хоча водночас Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, заявляє, що штрафи не будуть накладатися автоматично. Він наголошує, що штраф – це теж процедура, і штрафуватимуть від 3 місяців від дня виявлення того, що людина не оновила дані, і до року з моменту скоєння адміністративного правопорушення. Хоча розслаблятись рано, адже він також додає, що оновити військово-облікові дані можна і надалі в ТЦК, в застосунку в «Резерв плюс». Проте тепер це не звільняє від штрафу, оскільки 60-денний термін для оновлення військово-облікових даних закінчився.
Однак, чи зможе держава навіть за рік виписати 5 мільйонів штрафів – величезне питання. До речі, свого часу була плутанина з приводу того, що новий закон вимагає від військовозобов'язаних проходити ВЛК щороку. Але Міноборони зазначили, що ВЛК до формулювання оновлення даних все ж не входить. Отож, штрафувати за це не будуть. На ВЛК приходити ви маєте не самі, вас мають викликати повісткою. Водночас наразі не можна сказати, що в громадян зник острах перед мобілізацією. Починаючи від історії про занадто швидку мобілізацію, закінчуючи чисельними відео з бусиками та публічними скандалами між військовим командуванням і солдатами. Як ви розумієте, приводів для занепокоєння вистачає. Але правда полягає в тому, що мобілізація – це теж процес, і він і справді не швидкий. Так само, як повістка на ВЛК ще не означає мобілізації, так само і оновлення даних не буде означати бойову повістку на наступний день. Крім того, як сказав речник Міноборони Дмитро Лазуткін, весь процес з оновленням даних був якраз покликаний прибрати з процесу людський фактор. А отже, весь процес стане справедливішим. Процес просто автоматизується. Отож, з того, що ми побачили, можна зробити висновки, що, звісно, влада врахувала досвід проваленої комунікації з громадянами протягом останніх 3 років. І те, що ми бачимо вже хоч щось, однак цього недостатньо. Очевидно, що потрібна не просто інформація, а підзаконні акти та протоколи, які пояснювали, як це все має працювати. Тому що закон про мобілізацію ухвалений вже досить давно, а ми все ще тонемо в коментарях, які радше претендують на сенсаційність, ніж на інформативність. Але загалом, на мою думку, ідею з оновленням даних можна вважати відносним успіхом. Адже навіть попри те, що не всі оновили свої дані, 4,7 мільйона – це гарний резерв на майбутні роки. Звісно, ми ще не знаємо, скільки з цих людей мають статус, який звільняє їх від військової служби чи бронь. Але теоретично цього має вистачити для того, щоб від мобілізації на вулицях перейти до мобілізації цільової, де люди потрапляють на ті місця, де вони будуть найбільш ефективні та потрібні.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де. День державності. Фактично вся історія України – це боротьба за свою незалежність та за свою державність. На цьому тижні Україна відзначала важливий день, щоб вшанувати цю пам'ять про багатовікову боротьбу – День державності. Коли запровадили це свято, в чому його ідея та в чому різниця із Днем Незалежності? Як не дивно, але Дню державності лише 3 роки. Його встановили указом президента України від 24 серпня 2021 року. У 22-му і 23-му цей день відзначали 28 липня, а цьогоріч це 15-те, адже Україна перейшла на новоюліанський стиль календаря. Отже, саме цей день українські християнські церкви вважають Днем хрещення Русі України, а також вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого. А саме він є важливою персоналією у розбудові Русі.
І тут я не можу не втриматись і згадаю мем. Коли в Києві Русь хрестили, на місці Москви жаби квакали. Власне, в День державності закладається те, що державотворчі традиції України є давніми і передавалися від Русі до сьогодення. А як влучно звертають увагу в Українському інституті національної пам'яті, знання історії нашого державотворення є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами, а особливо в умовах інформаційної війни РФ проти України. І реальна історія спростовує фейки російської пропаганди, буцімто українці та росіяни єдиний народ, чи Україна штучна нежиттєздатна держава. Пам'ятайте, звідки наші витоки. Центром руської середньовічної держави був Київ, що зараз є політичним і культурним центром України. Саме з Русі походять державницькі традиції українців. Звідси родом герб тризуб і грошова одиниця гривня. День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Упродовж історії державу захищали воїни-русичі, козаки, січові стрільці, воїни УПА. Тепер це воїни ЗСУ. Їм висловив подяку у День державності президент України Володимир Зеленський та вручив нагороди під час урочистої промови біля Софійського собору. Мені здається, всі ми звикли до того, що найбільшого значення з-поміж державних свят надають саме Дню Незалежності. Але це свято фіксує фактично один етап української історії від 91-го року. Натомість варто пам'ятати про глибоке коріння української історії, що сягає ще Русі. Її справді потрібно знати для розуміння своєї ідентичності, а також для розвитку критичного мислення. День державності – це правдива відповідь на всі маніпуляції і закиди агресора, міфи про єдиний народ чи що Україну створив Ленін.
Графіки відключень на РФ. Графіки відключень електроенергії вже так всіх дістали, що українці навіть роблять про це меми, якими зараз забитий весь Tik Tok. Ще тиждень тому російські пропагандисти від такого радісно потирали рученята та лякали українців. Якщо ми не підемо на умови, які висуває Владимир Путін, то все стане ще гірше. Але знаєте, доля вона дійсно вміє жартувати. Окупанти зруйнували Каховську ГЕС, після чого так вже сталося, в них самих вдома прорвало дамбу і кілька регіонів затопило водою. Окупанти хотіли влаштувати санітарну зону на території Харківщини та Сумщини, і ось раптом раз, і губернатор Білгородської області Гладков закриває доступ в 14 населених пунктів близь кордону. Ну і звісно, окупанти хотіли лишити нас без світла, але тепер сидять у темряві самі. 16 липня в Бурятії, Забайкаллі та в інших південних регіонах Росії, тимчасово окупованому Криму, запровадили графіки відключень електроенергії. Російські ЗМІ повідомляли про аварійну зупинку енергоблока Гусиноозерської ГРЕС в Бурятії після невідомого хлопка.
І відключення електроенергії частково зачепило 7 муніципальних утворень Улан-Уде, 75 населених пунктів та 190 соціально значущих об'єктів, залишивши понад 115 тисяч людей без світла в Бурятії.
На Ростовській, за повідомленнями все тих же російських ЗМІ, аварія на турбогенераторі. Відповідно, там теж немає електрики. В Дагестані в громадян більше немає сечі терпіти ці пекельні борошна, та вони вимагають від влади надати їм вже електрохарчування. Загалом без світла лишилося приблизно 2,5 мільйони людей. Додайте сюди аномальну спеку, яка також торкнулася і російських регіонів, та санкції, які не дають РФ закуповувати запчастини для енергоінфраструктури, і ви отримаєте чудову картинку.
Російська влада водночас намагається удати, наче нічого не відбувається. Володимир Путін нещодавно заявив, що ситуація з електроенергією в Росії така критична через неконтрольований майнінг криптовалют. За його аналітикою, майнінг складає аж 1,5% від всього енергоспоживання Росії. Тим часом пересічні росіяни, звісно, звинувачують в усьому цьому Україну і пишуть в соцмережах про червоні лінії та вимагають вдарити калібрами по ЧАЕС. Цікава ідея, нічого не скажеш. На мою думку, ситуація, що склалась, ясно демонструє як проблеми, які створюють для РФ західні санкції, так і недостатню потужність цих самих санкцій. Влада РФ витрачає всі гроші на військово-промисловий комплекс і при цьому обслуговує не дуже то власну енергетичну інфраструктуру. Через це спека та декілька влучних ударів зробили з ними ось це. При цьому важливо розуміти, що, скоріш за все, РФ досить швидко відновить всі свої пошкодження, адже їх ГЕС та ТЕС ніхто не бомбив ракетами по півтонни вагою. Однак, що ж карма працює навіть для тих, хто в неї не вірить. Новини одним рядком. У суботу, 13 липня, в штаті Пенсильванія під час мітингу на кандидата в президенти від республіканської партії був скоєний замах. Куля пройшлася біля правого вуха політика, злегка його зачепивши. Нападника, 20-річного Томаса Меттью Крукса, ліквідовано на місці. В понеділок політик вже виступав з перев'язаним вухом на конвенції республіканської партії. Рада ухвалила законопроект номер 4201 про скасування переведення часу в Україні із зимового на літній. Тож цього року переведення часу буде востаннє. У Львові скоєно напад на політикиню, громадську діячку, українську мовознавицю, викладачку Львівської політехніки Ірину Фаріон. Від отриманого поранення в лікарні вона пішла з життя. За сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів між Україною та РФ відбувся обмін полоненими. Додому повернулись ще 95 захисників. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники.
Україна!
Комітет Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки вирішив зняти Мар'яну Безуглу з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного контролю. Після цього Безугла за власною заявою вийшла з фракції «Слуга народу». При цьому Безугла залишається народним депутатом, оскільки обрана по мажоритарному округу у Києві. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев анонсував скорочення понад 3 тисячі податківців.
Тим же, хто лишився, планують підняти зарплати. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.